І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, друзі, дубль два. А чого саме дубль два? Тому що вчора я так спішила робити всю свою хатню роботу для того, щоб спокійно взяти камеру до рук і зняти для вас відео на тему новеньких розпусків моїх орхідей. І коли я це все зробила, налила собі каву, взяла камеру до рук, почала знімати, і у нас вимкнули світло. І вимкнули світло не на декілька годин, а майже на цілий день. Тому, коли його під вечір увімкнули, мені вже було, якщо чесно, не до зйомок. Я готувала вечерю, звісно, діти повернулися зі школи, і зйомку відео я перенесла на сьогодні. Думаю, що сьогодні мені це вдасться. І, до речі, друзі, коли ви інколи, ну, є такі коментарі під деякими моїми відео, що коли я знімаю відео, коли показую цвітіння орхідей або орхідеї в основному, щоб я вимикала лампи, тому що вони дуже заважають. Знаєте, друзі, вчора я переконалася, що взагалі не та картинка. І як би я не хотіла догодити всім, щоб було добре, знаєте, як кажуть, мені відніше. І я вчора переконалася в тому, що лампи навпаки дуже допомагають передавати і кольори, і саму картину саме у такому вигляді, у якому бачу орхідеї я вживу. Тому вчора, повторюсь, коли не було світла, я старалася зняти відео при хоч якомусь денному світлі, тому що трошечки на них вже починає потрапляти більше світла із вікна, ніж раніше, але все одно. Кольори взагалі виглядали розмитими. Ну, одним словом, взагалі мені не подобалася та картинка, яку я вчора бачила без вимкнених ламп. Тож, друзі, давайте все ж таки почнемо огляд моїх квітучих орхідей, тому що їх вже розпускається все більше і більше, а для того, щоб встигнути вам все показати, а мені цього дуже хочеться, я, мабуть, почну. Почну, як завжди, огляд моїх орхідей із самого верхнього стелажу. Ви знаєте, що тут переважно у мене ось такі орхідеї, які зараз активно формують бутони, але, звісно, є у мене ось і таке диво. Дивіться, це фламінго почав свій розпуск. Ось такий малесенький красень, такий дуже симпатичний. Стояв у мене, друзі, він на кухонному вікні, але квітнув на тому вікні він у мене один єдиний, тому я вирішила його звідти забрати і поставити до всієї моєї квітучої банди, щоб йому там не було сумно. Ось такий він у мене красивий, не дивлячись на те, що він отримував тільки світло із вікна. Взагалі не засушив жодного бутончика. Ось такий випустив нам цвітоносик із пробудженої бруньки. Ось вже починає розкривати інший бутон. Ось такий красивий красень. Придбала я його у сьомому горщику, маленькому.
Звісно, він був не в ідеальному стані, там у нього трошки проблеми із кореневою, потрібно буде йому ці корінчики трошки піднаростити. Але ті корінчики, які в нього присутні, вони витягнуть ось цю кількість бутончиків і ось таке, скажімо так, мініатюрне цвітіння. До речі, він випустив також ще молоденький листочок. Тож, думаю, йому тут дуже сподобається. Не дивлячись на те, що він такий маленький, він дуже виділяється серед ось цих дорослих монстрів. Потім, друзі, активно розкриває у нас бутони. Ось ця красунечка, так, я її, друзі, назву і не знайшла. До речі, знімала я свої орхідеї в неділю, всі із стелажу, для того, щоб їх полити, протерти їм листочки, протерти стелаж. Знаєте, після обіду у мене саме в неділю щось прийшла така ідея, що потрібно мені їх там полити, трошки навести лад, тому що у будні дні у мене завжди якась інша робота. А я коли поливаю орхідеї, то люблю дуже розтягувати це задоволення під час поливу, і там листочки протирати, і оглянути кожну орхідею. Так от, коли дістала вже ось цю орхідею із стелажу, я просто на неї надивитися не могла, зробила фото, а потім увечері, коли вже лягла відпочивати, почала шукати назву даного сорту, але так у мене нічого і не вийшло. Не знайшла я назву цієї орхідеї, але все одно вона, друзі, така гарна. Я вам обіцяла у попередніх відео, що обов'язково так, обов'язково вам її покажу поближче. От коли вона розкриє більше квітів, от тоді я зроблю для неї таку більш індивідуальну зйомку, але вона просто нереальна. Взагалі не відреагувала ніяк на те, що я її чіпала, діставала зі стелажу, поливала, потім повернула на своє місце. Трошки, звісно, я зробила знову ж таки невеличку перестановку, змінила орхідеї місцями. Але бутони, хвала Богу, всі на місці, і навіть з того моменту вона розкрила ще один бутончик. Також, друзі, пам'ятаєте орхідею, яка повинна була бути сюрпризом? Я не знала, що це у мене за орхідея. Стояла вона у мене ось там ближче до стіни. У неї був дуже великий такий цвітонос і великі бутони. Вона вже розкрила другу квіточку, і хочете побачити, що це за орхідея? Погляньте. Це у мене орхідея під назвою Скорпіо. Друзі, якщо чесно, я трошки а, розгубилася, тому що або я під час пересадки, або поливу переплутала бірочки, або у моїй колекції будуть дві орхідеї одинакового сорту під назвою Скорпіо. Тому що зовсім недавно я робила пересадку у подвійний горщик для однієї орхідеї, і у неї також на горщику була пробита назва як Скорпіо. До речі, друзі, дивіться, погляньте на листочки ось цієї вже квітучої орхідеї Скорпіо. Також у неї листочок в активному рості. Не забуваємо про цей цвітоносик також із двома бутончиками. Погляньте на її листочки. А зараз ми зможемо подивитися на ту орхідею, яку я зовсім недавно пересаджувала у подвійний горщик. Дивіться, у неї корінчики зараз в активному рості, ідентичні просто листочки. І ось такий цілком новенький домашній цвітонос із додатковим розгалудженням. Погляньте. Мені здається, що все ж таки я нічого не переплутала, бірочки ставила всі на місце правильно, але, виявляється, у мене будуть дві шикарні орхідеї під назвою Скорпіо. Але ж вона, друзі, просто-просто неймовірна. Розмір квіточки я ще не вимірювала, тому що трошки складно мені це зробити зараз, але коли вона знову ж таки розпустить більше квітів, я її звідси дістану, щоб показати вам її поближче і детальніше, то, звісно, ми також зробимо заміри і дізнаємося, який розмір квітів у домашньому цвітінні у цієї орхідеї. А на місце ось цієї орхідеї Скорпіо я поставила ось цього красивого білого бігліпчика. Також виглядає дуже гарно, але погляньте, відкрив він а, так, ще одну квіточку, але з іншої сторони також, на жаль, засушив а, один бутончик. Ну, я не знаю, чого так, але, знаєте, він розкриє один бутон, а інший засушить. Потім розкриє один бутончик, інший засушить. Ну, сподіваюсь, більше а, такого він робити не буде. Ось дійшла, друзі, черга у нас до орхідеї Мелоді. Вона вже розкрила другий бутончик. Зараз у неї ось такі дві красиві, рожеві, яскраві квіточки. Дуже вона гарна. В літньому цвітінні вона квітла набагато пишніше. Зараз у неї цвітіння трошки не таке пишне. Ну, воно було гарне, але якби орхідея не засушила із цієї сторони два бутони, бачите? А так, цвітіння цієї орхідеї дуже-дуже яскраве. Поруч у нас, друзі, квітне Марія Тереза. Я коли їх поливала, друзі, це ще був той квест, тому що, знаєте, коли дістаєш орхідеї із стелажу, ставиш кожну на своє місце, це одне. Але ж мені хотілося кожну вивести на передній план, щоб всі ті орхідеї, які починали розкривати свої бутони, мені хотілося бачити, милуватися ними, хотілося, щоб їх бачили всі. Але, як виявилося, це, на жаль, було неможливо. Я їх і туди, і сюди, але, знаєте, потім вирішила, що, як кажуть, так діла не буде. І розмістити всі орхідеї так, як мені хочеться, мені ніяк не вдасться. Тому все одно вийшло дуже гарно. І, наприклад, так як Марія Тереза стояла у мене у самому кінці мого стелажу, ближче до стіни, я вивела ось сюди, щоб також милуватися її цвітінням, тому що вона дуже гарна, красива дівчинка, і мені хочеться якомога частіше бачити її квітучою.
Ну, Хані ви вже бачили у попередніх моїх відео, але у неї з кожним днем все більше і більше квітів. Ось таке у нас вже гарне цвітіння, ще трошки і повний розпуск. Але вона, друзі, просто нереальна. Вона мені і в магазинному цвітінні дуже подобалась, але в домашньому це, це щось просто дуже-дуже гарне. Ось ці нижні пелюсточки, взагалі вони так роблять орхідею Хані ще красивішою і привабливішою. Дуже гарно. Ну, а тут позаду Хані у нас починає а, свій розпуск орхідея Violet Queen. Це один із її цвітоносиків, який а, саме дивиться у сторону сюди стелажу. Інші її цвітоносики, ось вони де, із бутонами також. Очікую на розкриття бутонів з дня на день, тому що вони, погляньте, які вони вже досить таки налиті, і вже орхідея їх буде розкривати більш активніше. Ось це із пробуджених бруньок цвітоноси, а це ось тут основний, ось тут, ну і один тут. Ось така красунечка. Звісно, зараз мені дуже важко <laughs> показати вам її початок цвітіння, але у кого є вже ось цей сорт колекції, той знає, як дуже красиво квітне орхідея під назвою Violet Queen. До речі, друзі, хочу знову ж таки подякувати вам за те, що допомагаєте мені знаходити назви для моїх красунь. Тож одна із моїх підписниць також допомогла знайти мені назву ось цієї красивої мультифлори. У неї дуже гарна назва «Щасливі, щасливі години» чи «Щаслива година» в перекладі. Дуже така цікава назва. І ось така красива мультифлора. Також ви її бачили у попередніх оглядах, але все одно трошки вам її покажу. Ну, а, друзі, вимкнула я лампи для того, щоб показати вам цвітіння орхідеї Бургунді. Але ось бачите, яка якість зйомки. Ось така була вчора, коли не було світла. І думаю, що піду знову увімкну лампи, тому що камера все одно не передає її неймовірну красу. Ну все, увімкнула, думаю, трошечки краще, але вона просто нереальна. Я дуже радію, що цей сорт є зараз у моїй колекції. Я бачу, як інші дівчата за ним дуже ганяються, також бачила його в продажі. Їх продавці отримували цілими палетками, і всі вони інколи траплялися із цвітоносами із точки росту, але все одно дівчата купували цей сорт, тому що він дуже нереальний. А я його колись придбала як оцінку із поганою кореневою. Зараз він активно нарощує корінчики, також у нього в активному рості повітряні корінчики, з них пішли додаткові розгалудження. Коли я його дістала для поливу і стелажу, була, якщо чесно, приємно вражена активним ростом кореневої системи. Ну, при нагоді, коли знову буду діставати їх зі стелажу, обов'язково покажу вам його детальніше.
І подивіться, друзі, на ось це диво. Яка вона неймовірна, а яка ароматна, я вам просто передати не можу. Наскільки приємний аромат у цього сорту орхідеї. Дуже вона красива. Дуже шкода, що у неї вийшов цвітоносик із точки росту. Ну, але вже як є. Будемо е, чекати від неї діток, може навіть не одну. І кому сподобається цей сорт, е, звісно, буде також мати таку нагоду придбати його чи обмінятися на якусь іншу орхідею. Але ось такий красивий сорт, така красунечка є також в моїй колекції. У неї корінчики також в активному рості. Вона їх досить активно нарощує. Дивіться, ці всі корінчики, які ви бачите, це корінчики ось цієї моєї орхідеї. До речі, назва у неї ось така. Назву мені підказали дівчата в Інстаграм. Потім я порівняла і ніби дійсно це один і той самий сорт. Також, друзі, дістала свого красення Льюїса. Він стояв у мене також ближче до стіни, але його цвітоноси, на жаль, впиралися у стелаж, і я його переставила сюди на передній план. Його цвітоносик просто стрімко почав дорощувати свій цвітонос. Почали активно розкриватися перші бутони. До речі, так вам покажу. Ось ця квіточка, коли ще була бутончиком, то бутон був, знаєте, трошки такий якийсь ніби мутований. Я думала, що він розкриється також не дуже гарно, але навіть вийшло непогане цвітіння. Трошки яскравіша квіточка, ніж наступна, ось ця трошки темнувата, але я дуже люблю цвітіння даного сорту. Ви також пам'ятаєте, як він дуже гарно квітнув у попередньому літньому цвітінні. Це було його перше домашнє цвітіння, і я була просто приємно вражена, наскільки гарно та пишно може квітнути даний сорт. Ось фокус перемикається на орхідею Лузан. До речі, вона також активно почала формувати бутони. Квітів поки що нема, тому я поставила її трошки на задній план. Ну, тут у нас папушка, якого ви вже бачили. Такий красень яскравий. Все, друзі, нарешті опустилася трошки вниз. Погляньте, красень Пікачу, як дуже гарно розкриває свої квіти. Дуже гарненький, також ви його бачили у попередніх відео, але тоді, мабуть, в нього була тільки одна квіточка. Ось це його один цвітоносик, а тут вже також він почав розкривати бутони на іншому цвітоносі. Ось також такий нереальний красень. До речі, також бачила у продавців, що він з'явився в наявності, і його можна також придбати. Звісно, не дешево, але, як кажуть, і не у всіх одинакове фінансове становище. Хтось може собі дозволити покупку того чи іншого сорту, а хтось не дуже. Тому, кому цей сорт дуже подобається, моніторте, його можна придбати, так як я вже сказала, що він з'явився вже в продажі. Потім, друзі, подивіться, яка краса.
Розквітла у мене тут. Я коли до нього підходжу, то так, так вам покажу. Мені здається, що це, знаєте, така міні-версія дикого котика. А назва цієї мультифлорки Sparkling Cider або іскристе вино. Ось така просто неймовірна красунечка, дуже у неї квіти такі фактурні, як для першого домашнього цвітіння. Бутонів у орхідеї дуже багато, один цвітонос, але ось така кількість бутонів та додаткових розгалуджень. Дуже і дуже гарний сорт. Також при нагоді обов'язково вам покажу її поближче. А ось тут, друзі, розкрила, навіть не помітила, тільки зараз розкрила перший бутончик, і ось така красива квіточка у орхідеї Sexy Pink, або є ще у неї назва Sogo Diamond, якщо не помиляюсь. Ось така гарна. Звісно, не таке яскраве цвітіння, як при покупці. А можливо, друзі, вона трошки не схожа на себе з тих причин, що вона стояла на підвіконні у вітальній кімнаті і їй не вистачало світла. Можливо, ось на іншому цвітоносі, який у неї ось тут основний, цілком домашній, можливо, орхідея відкриє квіти більш яскравіше. Ну, але про це ми дізнаємося трошки пізніше і будемо мати таку можливість порівняти цвітіння на цьому цвітоносі, де орхідея вже почала цвітіння, і на ось цьому цвітоносі, який орхідея вже почала формувати під лампами. Також, друзі, поставила на передній план ось ту великоквіткову орхідею, яку я вам показувала, що вона почала розкривати першу квіточку, і вона просто величезна. Якщо чесно, друзі, закрадалася така думка, що, можливо, це Сого Юкідан. А ви знаєте, що Сого Юкідан дуже-дуже красива орхідея, вона завжди також красиво квітне такими гарними каскадами. Але, не дивлячись на те, що вони між собою дуже схожі, все ж таки це не Сого Юкідан. У Сого Юкідана ось тут позаду, де ви бачите ось ці салатові такі фрагменти, у Сого Юкідан навпаки не салатове, а такий рожевий відтінок. Але все одно вона дуже-дуже гарна. І квіти у неї також дуже великі. Тут, друзі, так, пірат Пікоті метелика ви вже бачили. Тут погляньте, хто у нас показав своє личко, а це у нас Леко Фантастик або Серце дракона, як звикли її ще називати. Ось така неймовірна красунечка, завжди у мене пишно квітне. Це знову ж таки у неї основний цвітоносик із такими додатковими розгалудженнями. І знаєте, я помітила, що кожне цвітіння у цього сорту, воно все більш пишніше і пишніше.
Тож, друзі, в кого немає ще цього сорту в колекції, обов'язково раджу вам його придбати. До речі, погляньте, який він у мене вже великий, сидить у подвійному так, горщику. І не дивлячись на те, що він зараз активно квітне, він ще активно і нарощує молоденькі корінчики і молоденький листочок. Ось такий нереально у мене красивий сорт під назвою Леко Фантастик. Ну і, друзі, також почала нарешті своє цвітіння красива дівчинка, ось така у нас рожева. Це орхідея під назвою Нарбона. Стояла вона у мене на верхньому рівні стелажу. Пам'ятаєте, я вам говорила, що бутони у неї вже такі налиті, що я чекала з дня на день, з дня на день, що вона нарешті розкриє перший бутон, але ніяк не могла дочекатися. Але все ж таки я дочекалася, поставила її ось сюди, також на передній план, щоб насолоджуватися її красою. Ось такий у неї цвітонос, це основний. А, була у неї, верніше, був у неї цвітоносик а, на, на іншому цвітоносі із пробудженої бруньки, але він там засушив декілька бутонів, і я той цвітоносик зрізала і, і тепер насолоджуюсь повноцінним гарним цвітінням на ось цьому цвітоносі. Вона дуже велика розумничка, жодного бутончика ось тут не засушила. Сподіваюсь, коли вона розкриє всі свої бутони, коли в неї буде повний розпуск, то звісно, її цвітіння буде виглядати ще красивіше. Ось така у мене красива орхідея під назвою Нарбона. Також, друзі, погляньте, як активно трудиться моя красунечка під назвою Грація. Ось, погляньте, які у неї маленькі цвітоноси, але яка кількість розгалуджень, яка кількість бутонів. Це, уявляєте, я вам говорила у попередніх відео, можливо, хтось не чув, що ось цей, ось цей цвітоносик, на якому вона зараз квітне, він з'явився із пробудженої бруньки, самої останньої, на, на ось такому маленькому відрізку цвітоноса. Вже орхідея під назвою Грація розкрила два бутони. Ось такі гарненькі у неї руденькі квіти. Ось така вона у мене красунечка. Ну і знову ж таки, коли я дивлюся на ось такі пишні цвітоноси із сформованими бутонами, я собі тільки уявляти можу ось це красиве цвітіння. Також, друзі, ну не знаю, удасться мені вам показати його чи не вдасться, тому що погляньте, де він у мене аж стоїть. Це у мене дуже гарна орхідея під назвою Пурпурний дощ. Друзі, я, уявляєте, купувала цей сорт здоровим, таким міцним стандартом. І з, одночасно я придбала їх у одного продавця, одночасно придбала цей сорт із сортом Сурфсонг, який у мене знаходиться на підвіконні у мами в будинку. Пам'ятаєте, я розказувала вам історію, що вони були дуже міцні, хороша у них така була коренева система.
Я їх придбала відцвіташками, але через деякий час вони просто а, почали різко скидувати свою кореневу систему. Я не могла зрозуміти, в чому справа, тому що доглядала я за ними так, як і за рештою своїх орхідей, а тут трапилася з ними така халепа. Поки я не зрозуміла, що цвітоноси, з якими я отримала ось ці орхідеї, були чимось простимульовані, тому що на них була присутня якась така незрозуміла маса, і, піс-, і тільки після того, коли я зрізала ось ці магазинні цвітоноси, відправила орхідеї на реанімацію, то у орхідей справи трошки покращилися. Сурфсонга ви вже бачили у попередніх відео, який це монстр. Ну, а ось орхідея «Пурпурний дощ», з ним були трошки у мене все ж таки проблеми, тому що якщо орхідея Сурфсонг, вона і зберегла свої листочки, відновила тургор, бачили ви, яку відростила красиво просто кореневу масу і листову, то ось цей сорт під назвою «Пурпурний дощ» у мене, як кажуть, відродився повністю від корінчика до листочка. Ось таку трансформацію він а, у мене пройшов, але, друзі, все ж таки я а, це все випробування витримала і дочекалася нарешті його довгоочікуваного цвітіння. Ось така красива квіточка. На жаль, він дуже далеко знаходиться, і тому тільки так вам можу показати, але при нагоді обов'язково покажу вам цей сорт зблизьку. Ось тут такий красень Сурфсонг, один із трьох, який у попередніх відео ви бачили, що розкрив був першу квіточку, перший бутончик свій. Ось вже зараз квітів трошки більше, але він просто нереальний. Також у нього квіти такі воскові, дуже він красивий. Я навіть не очікувала, що він настільки буде красивим у домашньому цвітінні. Тож, друзі, також дуже вам рекомендую придбати цей сорт. Взагалі дуже стресостійкий, дуже довго квітне. І, як кажуть, гріх його не мати у своїх колекціях. Тут у мене, друзі, дивіться, хто також почав своє цвітіння. Правда, квіти розвернені в іншу сторону. Але, друзі, так як вона знаходиться поблизу, я її дістала, я вирішила показати вам її поближче. Це парфумерна фабрика Сеншен. Ось таке бідненьке цвітіння, хоча я думала, що буде воно більш пишніше, ну, але так як вона, ви пам'ятаєте, стояла на підвіконні у вітальній кімнаті, на цьому цвітоносі вона скинула три бутони, а так було б цвітіння навіть і непоганим для <laughs> зимового цвітіння. Ось така красунечка, ось така у неї листова розеточка. Дуже вона красива дівчинка, молодчинка і корінчики в активному рості. Ну нічого, трошки відпочине і влітку вона нам покаже, на що вона здатна. Ну от, повернула я її на місце, здається, показала вам на сьогодні Всі свіженькі розпуски. Сподіваюсь, ви також помітили і оцінили, що також я трошки вирішила навести ось таку красу, поставити на стелаж ось такі різні фігурки, янголятка різні, щоб мій стелаж виглядав ще красивіше. Якщо чесно, у моєї подружки Танюші із Сум, а також, мало того, що у неї нереальна також колекція дуже красива орхідей, але вона ще також колекціонує і різноманітні ось такі фігурки, статуетки. Дуже вони красиві, я просто захоплююсь. А коли вона робить одночасно і фото фігурок, і фото орхідей, то в поєднанні все це виглядає дуже-дуже гарно. Ось так, друзі, у загальній картинці виглядає зараз мій стелаж. Дуже він мені, якщо чесно, подобається. Ви знаєте, що я дуже довго чекала на те, щоб мої орхідеї взимку квітли також. Для того, щоб вони квітли не тільки влітку, але й взимку, для них потрібно створювати все ж таки комфортні умови, і тоді вони будуть квітнути не тільки влітку, дуже гарно та пишно, але і взимку. Ну, а я, друзі, як завжди, вам хочу на закінчення свого відео побажати тільки здорових орхідей, пишного від них цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!